З ініціативи Івано-Франківської громадської організації «Промінь ІФ» діти зі Сходу України та Угорщини впродовж тижня мали змогу відпочити і оздоровитися в Карпатах. Тут хлопців та дівчат об'єднала краса гір, дружнє спілкування та цікаві екскурсії.
Ось ці двадцятеро хлопців та дівчат вперше приїхали на Прикарпаття. Оздоровитися діти мали змогу в одному з відпочинкових комплексів Буковеля. Просторі номери, чудова карпатська кухня і, звісно, цілюще повітря та цікаві екскурсії. Для малих гостей влаштували незабутні канікули.
Ми багато долучаємося до таких соціальних програм, які допомагають таким діткам трошки адаптуватися до нашого середовища, до, ну, без війни, тому що там у них трошки важко. Взагалі дуже молодці і дуже чемні дітки.
На відпочинок у Карпати запросили закордонних друзів, адже саме Угорщина першою погодилася прийняти на оздоровлення дітей учасників АТО. Тепер і угорські діти побачили наш край та спільно з українськими ровесниками цікаво провели дозвілля.
Сподобалося дуже ходити в гори, ми їли суниці, ми їли, збирали. Дуже, дуже сподобалося, вражень дуже багато. Інші діти такого не побачили, як, таке, як, такого, як ми.
Дуже понравилось із дітками озеро. Все понравилося.
Мені хочеться, щоб мої однокласники теж сюди приїхали і побували тут.
Це перший заїзд діток на відпочинок у Карпати. Голова громадської організації «Промінь ІФ» Володимир Волошенюк каже, загалом таких змін буде три.
Нам дуже приємно тут їх приймати, оскільки ті діти, як ніхто, знають, що таке війна. Ми хотіли поєднати, щоб діти здружилися, відчули то, то тепло дитяче, спілкування і в подальшому, щоб вони дружили через соцмережі або приїжджали один до одного в гості.
Аби урізноманітнити відпочинок дітей, для них організували чимало розваг та екскурсій. Діти відвідали Карпатський національний природний парк, вольєрне господарство, скупалися в одному з найбільших штучних озер і, звісно, посмакували місцеві страви. Тож, побувавши на Прикарпатті вперше, хлопці та дівчата пообіцяли повернутися сюди знову, адже зізналися, враження у них залишились незабутні.